Від сьогодні в українському прокаті фільм «Репродукція майбутнього». Це третій повнометражний фільм американської режисерки та сценаристки Софі Бартез, який вона зняла після дев'ятирічної перерви. Оператором фільму працював її чоловік Андрій Парех, американець українсько-індійського походження, володар телевізійної премії Еммі за роботу над серіалом «Спадкоємці». У фільмі йдеться про недалеке майбутнє, коли штучний інтелект уже виконує більшість життєво необхідних завдань для людей, навіть таких, як виношування дитини.
Мені сняться дуже дивні сни.
Рейчел, сни не підходящий матеріал для аналізу. Це пережиток минулого.
Вітаю, Рейчел. Рада повідомити, що ви просунулися в черзі.
Ми йдемо в центр народження. Та ти що? Та я ще не казала Елві. А, але чому?
Хочете дитину, народжену природно?
Чекай-но, ми в черзі на дитину з яйця?
Ніяке це не яйце.
Ні, це яйце.
Жінки не хочуть мати дітей, бо це незручно. Ми хочемо, щоб вони будували кар'єри, йшли за мріями.
Досить жити минулим. Я хочу від тебе дитину.
Я згоден, Рейчел.
Справді?
Так.
Впевнена, ви зрадієте. Інші пари просто в захваті.
Це просто бомба.
Так. Мій небіж народився у центрі, і йому не сняться сни.
Та не переймайтесь.
Я не можу, коли цей кокон тут.
Та годі тобі, він же нас не бачить. Думаю, Елві таки зможе полюбити нашу дитину. А ось я ні. Можливо, я просто не готова до ролі матері.
Матір'ю не можна просто бути. Нею треба стати. Ми думали прийняти дитину вдома.
Мені шкода, та це неможливо.
Моїй дитині потрібне справжнє життя. Мої вітання. Це така радість, правда ж?
У вас знизилася ефективність. Ви ж чекаєте дитину з центру, правильно?
А що?
Що сталося?
Усе змінюється.
Ваші сімейні стосунки вже скоро зазнають серйозних змін.
Репродукція майбутнього.
А дитині там точно не буде нудно.
Ну, звісно, ніхто не хоче нудних дітей.
Обговорити створення фільму та питання, які він піднімає, маю змогу з авторами Софі Бартез та Андрієм Парехом просто зараз.
Вітаю, Софі, Андрію, дякую, що доєдналися.
Добрий день, hello.
Добрий день.
Чи використовували ви штучний інтелект для створення цього фільму?
Oh, <laughs> well, ChatGPT wrote it, and then we just, uh, you know, made it like this.
О, ніби чат джі пі ті написав його, а потім ми просто... Можливо, не так.
<laughs>
Я знаю, що це ви написали, Софія.
Uh, I know, Sophie, that you, you've done this. So during the film, I was waiting for uh, an argument between the couple, maybe even for a scandal, but it didn't happen.
Упродовж перегляду фільму я чекала на сварку між парою, може навіть на скандал, але цього не сталося.
And later I saw that in general, there isn't any alive antagonist at all.
І згодом я подумала, що загалом у вас немає антагоніста, і всіх можу зрозуміти, навіть компанію утроби.
Uh, and I can understand everyone, even the Womb Company.
Тож чи було це навмисне і в чому суть не мати у фільмі героя-злодія?
So was it on purpose? And what is the point of not having an evil character?
Um, well, I think Pegasus as a corporation is pretty evil, <laughs> but the, I think the, the new form of evilness in, in, uh, tech and corporation is just that it's very seductive.
Коли я бачу Піджіс, то ця корпорація – це дуже схоже на зло. Я думаю, що нова форма зла в технологіях і корпораціях полягає у тому, що вона дуже спокуслива.
So you're not really aware that you're being, you know, s-, seduced into buying all this technology and, and uh, having a life that is completely convenient and, and that everything is commodified because they make it all beautiful and attractive.
Тобто ви навіть не усвідомлюєте, що вас спокушають купувати всі ці технології і жити життям, яке є абсолютно зручним. І все, що є загально визначеним, тому що вони роблять це все красивим і привабливим.
So you're not really aware that you're falling into that spiral of uh, consumerism and, and you know, giving up some of your freedom for technology.
Тож ти не усвідомлюєш, що потрапляєш у цю спіраль споживацтва і, розумієте, віддаєте частину своєї свободи на поталу технологіям.
Yeah, Andrei, and could you please tell uh, how did you create uh, the visual concept of the film?
Андрію, чи не могли б ви розповісти, як створювали візуальну концепцію фільму?
Ну, знову ж таки, як згадувала Софі, візуальна концепція фільму полягала в тому, щоб зробити технологію якомога спокусливішою.
Well, again, uh, as Sophie mentioned, the visual concept of the film was to make technology as seductive as possible. Uh, you wanted to make a pause that something that you'd want to hold, something you want to touch, something that you want to be around all the time, much like our iPhones, um, which we are now fully addicted to.
Ви хочете зробити паузу, яку хотілося б продовжити. Ти хочеш поклацати щось, ти хочеш бути поруч з гаджетами весь час, як з нашими телефонами, від яких ми зараз повністю залежні.
So this was sort of the uh, intellectual and, vis- and visual approach to the movie.
Тож це був свого роду інтелектуальний та візуальний підхід до фільму.
Thank you.
Дякую.
And Sophie, uh, while you were working on this movie about artificial intelligence and the biggest danger of the modern world and maybe uncertainty of the future, uh, Russia started a full-scale invasion to Ukraine.
Софія, поки ви працювали над фільмом про штучний інтелект як одну з найбільших небезпек сучасного світу і невідомості майбутнього, Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну.
So a big real war started in the twenty-first century.
І велика справжня війна почалася в двадцять першому сторіччі.
So how did these circumstances affect the work on film?
Тож як ці обставини відбилися на роботі над фільмом?
Дуже схвильовано, тому що, як ви знаєте, Ендрюс українець, а його брат живе у Києві, і ми маємо велику емоційну прив'язаність до України.
Very affected emotionally because, uh, as you know, Andrew is uh, half Ukrainian and his brother lives in Kiev, and we have a lot of emotional attachment to Ukraine.
І день, коли ми почали знімати в Бельгії, в березні, був одним з перших днів вторгнення.
And the day we started shooting in Belgium in March, it was the first day of the invasion.
Спочатку йому було дуже важко зосередитися.
Uh, and so for us, it was really, really hard to be focused on set, seeing what the news were telling us.
Він бачив усі ці новини, що вони показували. Тож так, я хвилююся, просто говорячи про це, але я думаю, що Ендрю може щось
Um, so yeah, it's uh, I get emotional just talking about it, but I think Andrei can
Yeah.
додати, будь ласка.
address it.
Yes, please add some.
Um,
Так, доповніть, будь ласка.
Я думаю, що ми були всередині, в самому кінці препродакшну, приблизно за тиждень до початку зйомок двадцять четвертого лютого, тож, можливо, за тиждень до зйомок.
yeah, it was, I think we were in the middle, at the very end of pre-production, just before, about a week before shooting. Invasion happened on February twenty-fourth. So it was maybe a week before we started shooting. Uh, and my brother was in Kyiv and left uh, that morning.
А мій брат був в Києві, він поїхав того ранку, тож він приїхав до нас фактично на самому початку зйомок.
So he came to stay with us actually uh, at the very beginning of the shooting.
Okay, get that, get it.
Зрозуміло. І поговоримо про ризики штучного інтелекту в кіновиробництві.
And let's talk about the risks of artificial intelligence in film production. I know that in the U S, uh, there are ongoing strikes by filmmakers, uh, especially scriptwriters, uh, against the usage of artificial intelligence.
Ми знаємо, що в США тривають страйки кінематографістів, особливо сценаристів, проти використання штучного інтелекту. Яким ви в ідеалі бачите результат страйків?
What is the perfect outcome of the strikes for you?
Маю на увазі, де будуть завершуватися функції штучного інтелекту в майбутньому?
Um, I mean, where is the final point of A I's functions in the future?
Well, it's a very complicated subject because um, the studios uh, in Hollywood are a little bit hypocritical about the whole artificial intelligence issue.
Ну, це дуже складна тема, тому що студії в Голлівуді трохи лицемірно ставляться до всього питання штучного інтелекту. Вони кажуть: о, ми будемо регулювати, але одночасно з рештою індустрії.
They're saying, oh, we will regulate uh, at the same time than the rest of the industry.
Але вони знають, що в Америці останнє, що вони роблять, це регулюють технології.
Um, but they know that in America, the last thing they do is actually regulate <laughs> technology and regulate in general.
І для них дуже важко регулювати усе це загалом. Ми вже бачили це на прикладі соціальних мереж.
It, it's very hard for them to regulate until there is a real problem.
Криза з виборами, російське втручання і те, що сталося з Фейсбук.
And we've seen it with social media. Once, you know, we've seen the crisis with the election and the Russian interference and what happened with Facebook, then they started to think, okay, maybe we need to regulate.
Тоді вони почали грати в одну гру на кшталт: можливо, нам і не потрібно це все регулювати. Те ж саме відбувається сьогодні зі штучним інтелектом.
Uh, so the same thing is happening with artificial intelligence today.
Сценаристи постійно сперечаються про те, що ви не можете, не повинні використовувати чат джі пі ті і штучний інтелект для створення штучного контенту, тому що функція джі пі ті ґрунтується на всьому інтелектуальному доробку, на який люди витратили роки і роки.
Um, so there's this ongoing fight about screenwriters saying that you cannot, you should not use ChatGPT and artificial intelligence to generate creative content because the way ChatGPT functions is that it's based on all the intellectual production that humans have spent years and years developing.
Тож існує свого роду криза інтелектуальної власності, коли ми повинні захищати роботу людей, які стоять за сторітелінгом.
Um, so there is a sort of pro- intellectual property crisis <laughs> where we need to protect the work of human beings behind storytelling uh, instead of having an algorithmic uh, culture where the algorithm is gonna dictate what you should be watching, what should be liking.
Ми повинні це робити замість того, щоб впроваджувати культуру алгоритмів, де алгоритм буде диктувати, що ви повинні дивитися, що вам повинно подобатися, і в цьому значною мірою полягає суть фільму.
And this is very much the point of the film, which is strange because when we premiered at Sundance, um, it was the week that ChatGPT was released.
Досить дивно, адже коли ми робили прем'єру на Санденсі, це був тиждень, коли вийшов чат джі пі ті, і я ніколи не могла уявити, що чотири роки тому, коли я починала писати сценарій, ця технологія розвиватиметься так швидко.
Uh, and I would have never envisioned that four years before when I started writing the script, script that the technology would go so fast and like it's an exponential uh, development that we're not ready for.
І це ніби розвиток по експоненті, до якого ми не готові.
Andrei, do you have something to add?
Андрію, чи є вам що додати?
Yeah, I mean, I think it's fairly clear that artificial intelligence is here.
Я вважаю, що штучний інтелект – це дуже круто, але важливо, щоб він регулювався і використовувався як інструмент, а не перебивав на себе творення, яке, на мою думку, є фундаментальною частиною людського буття.
Uh, but I think it's important that it's regulated and used as a tool, uh, and doesn't take over the creation that is, I think, a very fundamental part of being human.
Yeah, and uh, maybe, you know, the collaboration of artificial intelligence and human is the best way, you know, for us to, to live uh, in the future.
Так, і, можливо, саме співпраця людини і штучного інтелекту – найкращий шлях для співжиття в майбутньому.
Sophie, I want to ask you, as a female director, you released films fourteen years ago, almost ten years ago, and now.
Софія, хочу запитати вас як жінку-режисерку. Ви випускали фільми чотирнадцять років тому, майже десять років тому і зараз.
Uh, after all these years and after the Barbie situation, I mean that it is the film with the biggest box office directed by a woman.
Після всіх цих років і після історії з Барбі, як найбільш касовим фільмом, знятим жінкою-режисеркою, чи бачите ви, чи відчуваєте різницю в індустрії?
Do you see or feel the difference in the industry? Is it now easier somehow to be a female director?
Чи простіше зараз бути жінкою-режисеркою?
I have to say, like I, from when I started, you know, maybe twenty years ago doing, uh, making short films to now, I think the proportion of female filmmakers in America was seven percent.
Так, мушу сказати, що коли я починала знімати короткометражні фільми років двадцять тому, частка жінок-режисерів в Америці становила, здається, сім відсотків.
And now I think it's close to, I would say thirty-five, or we're not there yet in terms of parity, but I think there's a lot of progress that has been achieved, and female directors have been, you know, working, doing amazing work.
А зараз, я думаю, вона наближається до тридцяти п'яти відсотків. Я вважаю, що досягнуто значного прогресу, і жінки-режисери роблять дивовижну роботу. Я думаю, що в певному сенсі наша можливість працювати стає легшою.
And I think it's getting easier in a way. Uh, maybe, you know, Barbie is <laughs> like a, uh, the movie we needed to show that, you know, a female director can break all the box office records, because that's the only term that Hollywood understands is box <laughs> office.
Ви згадали фільм «Барбі», який показав, знаєте, що жінка-режисер може побити усі рекорди касових зборів, тому що це єдине, що розуміють у Голлівуді.
But, uh, yeah, it's, I think it's encouraging for every woman that wanna work in cinema as a screenwriter, as a director, even as D Ps.
Я думаю, що це надихає кожну жінку, яка хоче дивитися і знімати кіно як сценаристка, режисерка, навіть операторка, оскільки раніше це була дуже чоловіча професія.
There's, it was a very male, uh, profession, but, uh, I think now a lot of women are also cinematographers.
And how do you feel to work together?
І як ви почуваєтеся, працюючи разом, адже це не перший ваш спільний фільм?
It's not your first uh, uh, film made together.
It's our fifth, right?
Yes.
Yeah, Andrew, Andrew's career is like another galaxy <laughs> with Succession and House of Dragon, and but he's still, uh, uh, helping me and shooting my films, so I'm very grateful.
Так, Андрес Кар'єр – це як інша галактика зі «Спадкоємцями» і «Домом дракона», і він досі допомагає мені і знімає мої фільми. Я йому дуже вдячна.
Thank you for your thoughts, for your time and for your film.
Дякую за ваші думки, за ваш час і за ваш фільм.
Goodbye.
До побачення, дуже дякую.
Okay, thank you very much.
Я спілкувалася з Софі Бартез та Андрієм Парехом, співавторами фільму «Репродукція майбутнього», який від сьогодні можна побачити в українських кінотеатрах.